Українці, привіт, раді вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення автомобілів з такої популярної країни, як Литва. Чому ця країна є популярною? Тому що більшість автомобілів, які сьогодні приганяють в Україну, вони також приганяються з Литви. Якщо ви пам'ятаєте раніше, коли було таке явище, як євробляхи на українських дорогах, то п'ятдесят відсотків це були автомобілі з Польщі і майже п'ятдесят відсотків з Литви. Ми дамо сьогодні десять порад, як все правильно зробити, які мають бути документи, і розкажемо лайфхаки, як зробити розмитнення вашого автомобіля не за всі гроші світу. Отже, поїхали. Перший блок – це документи. Розпочнемо з технічного паспорту. Ось як виглядає технічний паспорт на автомобілі в Литві. Звичайний технічний паспорт, де вказуються всі необхідні дані автомобіля, вказуються дані власника. І чудово, коли ми маємо технічний паспорт при купівлі авто, ми можемо відразу зробити прорахунок митних платежів відповідно до тих даних, які вказуються в технічному паспорті. Наступний документ, другий пункт, коли ви купляєте автомобіль, це договір купівлі-продажу. Дуже важливий документ. Чому? Тому що саме від тієї ціни, яка вказана в договорі купівлі-продажу, митниця і буде розмитнювати ваш транспортний засіб. Як зробити розмитнення для вас дешевшим? Як вам зрозуміти, яка має бути ціна в договорі купівлі-продажу? Є корисний лайфхак, яким користуються всі брокери, яким чином це все відбувається. Наприклад, ви купуєте автомобіль і як дізнатись мінімальну ціну? Що ми робимо? Ми заходимо на німецький сайт Mobile точка de, вибираємо аналогічний автомобіль, аналогічний рік, аналогічний об'єм двигуна і робимо пошук. І бачимо всі автомобілі. І фільтруємо від нижчої ціни до більшої. І дивимося мінімальні ціни, які є на ринку. Ну, цей автомобіль має бути не там не битий, не пошкоджений, а звичайний автомобіль. І вже від цієї мінімальної ціни ми можемо розуміти, яка ціна є на ці автомобілі в Європі, і таку саму ціну можемо ставити на наш автомобіль. І вже від цієї ціни розмитнювати транспортний засіб далі. Третій дуже важливий документ, коли ми вже купили автомобіль, ми отримали договір купівлі-продажу, нам що потрібно зробити? Зняти автомобіль з обліку. В Литві автомобілі знімаються в спеціальних організаціях. Вона називається Регітра. Це аналог нашого сервісного центру. Там автомобілі ставляться на облік, там автомобілі з обліку знімаються і всі необхідні операції проводяться з автомобілями. Коли авто знімається з обліку, ви отримуєте нові транзитні номерні знаки і також спеціальний документ, який називається Пажима. Цей документ зазначає, що автомобіль знято з обліку, там вказано номер транзитних номерних знаків, і вже з цими документами ви можете спокійно вирушати до кордону. Ваш автомобіль повністю підготовлений вже до розмитнення. Наступний, четвертий етап. Також необхідний документ, який ми будемо робити вже біля польського кордону. Цей документ називається митна декларація Е Ікс один або експортна декларація, або в народі називають просто замитнити автомобіль. Документ цей робиться в спеціальних організаціях, які називаються Агенція Цельна в Польщі.
Також, звичайно, можна його зробити і в Литві, але в Литві він буде коштувати в два, а то і в три рази дорожче, ніж біля польського кордону. Саме через це ми рекомендуємо цей документ робити біля польського кордону. Він необхідний для того, щоб поляки випустили ваш транспортний засіб з зони Європейського Союзу. Є організації, агенції цельні, які працюють цілодобово сім днів в тиждень. Тобто з цим документом особливих проблем немає. Його орієнтовна вартість на сьогоднішній день плюс-мінус сто злотих. Наступне, що ви маєте отримати вже від митних брокерів, коли ви організували весь цей пакет документів, попередній, які ми говорили, ви фото всіх документів скидаєте нам на Viber, WhatsApp, Telegram, і ми вам готуємо спеціальні коди П Д і З Д П. Попередня декларація і загальна декларація прибуття. Ці коди вже потрібні для української митниці, щоб ви могли спокійно заїхати на територію України. Якщо, наприклад, експортна декларація, попередній документ більш був потрібний для польських митників, щоб поляки випустили автомобіль, то коди П Д і З Д П вони вже необхідні для української сторони. Ці коди ви можете просто на телефоні показати митникам, і вони вас запустять, або продиктувати їх, або виписати на бумажечку. Проблем з цим немає. Якщо у вас вже є активні коди, вас українська митниця запустить без жодних проблем. Наступне, що також має бути, звичайно, жодні ці всі документи не будуть підготовлені без ваших документів. Мають бути документи власника. Що потрібно для розмитнення? Багато хто питає, потрібен закордонний паспорт? Так, він потрібний, і він потрібний для Європейського Союзу, коли ви там купуєте. А в Україні потрібні внутрішні документи. Внутрішній український паспорт, довідка про місце реєстрації, якщо в паспорті немає штампу, і ідентифікаційний код. Якщо немає коду ідентифікаційного, це не проблема, має бути спеціальна відмітка в паспорті, що особа відмовилась від коду, і тоді зазначається номер і серія паспорту. Далі, бувають такі випадки, це можна сказати сьомий пункт у нас, коли ви самостійно не їдете за автомобілем в Литву, або коли ви їдете в Україну, але на себе авто розмитнювати не хочете, хочете розмитнити на когось іншого. В такому випадку повинно бути доручення від власника. Наприклад, ви купили автомобіль в Литві і хочете зареєструвати відразу на вашого родича, який в Україні. То ваш родич, який в Україні, має піти до українського нотаріуса і зробити на вас звичайний зразок українського доручення на купівлю автомобіля і на доставку його в Україну. Ці зразки доручення є в інтернеті, всі наші водії, які їздять, у нас також є ці зразки. Кому було потрібно, ми можемо скинути вам на Viber, WhatsApp, Telegram. Ви потім з цими документами прийдете до нотаріуса, і нотаріус зробить таке доручення. Воно коштує недорого, п'ятсот плюс-мінус шістсот гривень.
Далі, коли ви вже приїхали в Україну з цим всім пакетом документів, отримали коди П Д і З Д П, відбувається митне оформлення на внутрішніх митницях. Внутрішні митниці є в кожному обласному центрі України, і можна в кожному обласному центрі розмитнити автомобіль. Відбувається процес плюс-мінус дві-три години, ви на митному терміналі сплачуєте кошти на рахунок митниці, сплатили кошти, все оформили і отримуєте від нас, митних брокерів, два документи. Це вже нові митні декларації, які посвідчують, що ваш транспортний засіб розмитнено і за нього сплачено всі митні платежі. Довідка М Д два та М Д шість відповідно. І вже з цими документами ми йдемо далі. Наступний етап – дев'ятий сертифікат відповідності. Щоб зареєструвати автомобіль, який ми пригнали з Литви в Україну, потрібно пройти сертифікат відповідності. Він робиться в цих сервісних станціях, їх є дуже багато. Як правило, вони знаходяться біля кожного сервісного центру. Заїхали, зробили сертифікат відповідності, отримали. І далі останній десятий етап – це реєстрація транспортного засобу вже на українські номери. Для цього потрібно зробити експертне дослідження, яке робить експерт при сервісному центрі, і подати документи на отримання українських номерних знаків. Весь цей процес, який складався з десяти пунктів, якщо робити все поетапно, у вас не буде жодних проблем. І на кожному етапі ми вас проконсультуємо і допоможемо. Важливо також буде згадати про дослідження експерта, але на період митного оформлення. Наприклад, коли автомобіль має деякі пошкодження і митниця хоче нам підняти ціну розмитнення, каже, що вони не погоджуються з ціною, яка є у нас в договорі купівлі-продажу. В такому випадку можна робити витяг експерта, спеціальний документ, коли експерт фотографує автомобіль, показує його реальну вартість, і коли ми маємо вже цей довідку експерта, ми бачимо, що митниця нічого вже з цим зробити не може. Але мають бути пошкодження, мають бути явні факти, що автомобіль було пошкоджено і що він коштує в Європі дешевше. Тому що ми не маємо розмитнювати автомобілі з пошкодженнями по ціні свіжих нових автомобілів, які ці пошкодження не мають. Отже, українці, цих десять пунктів, якщо ви їх будете дотримуватись, у вас не буде жодних проблем. А вже з доставкою автомобілів і їх розмитненням ми вам завжди допоможемо. І бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!